Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати, як за допомогою проміжних підсумків можна виконувати аналіз даних, представлених у вигляді таблиці. Нехай маємо таблицю книжкового магазину. У нас є автори, у нас є назва їхнього твору та жанр, у нас є кількість примірників, фірма, яка нам надала ці примірники, і скільки ми продали, за якою ціною, який у нас дохід і яка у нас остача книжок в магазині. Які ми можемо зробити з вами проміжні підсумки для того, щоб проаналізувати ці дані. Виділяємо таблицю і давайте відсортуємо за фірмою-постачальником. Фірма, ОК. Далі дані, проміжні підсумки. Групуємо фірма. Далі підсумки фірма, кількість, надійшло, сума. Окей. Ми бачимо, що фірма Орфей нам надала дванадцять позицій загальною кількістю сто дев'яносто одна книжка. Селена вісім позицій загальною кількістю сто тринадцять книжок і так далі. І взагалі у нас є двадцять п'ять позицій, триста дев'яносто сім книжок. Наприклад, так ми можемо аналізувати, як ми співпрацюємо з фірмами. Далі е, продажі. Проаналізуємо продажі. Продажі ми можемо проаналізувати по жанрам, наприклад. Виділяємо таблицю і сортуємо по жанрам. Жанр, окей. Дані, проміжні підсумки. Групуємо жанр, жанр, кількість. Далі продано сума, остача сума і дохід сума. Окей.
Дивимося. Віршів у нас є тринадцять позицій. Ми продали сто тридцять чотири примірника. На остачі у нас шістдесят дев'ять примірників і дохід три тисячі сто дев'яносто п'ять. І проза. У нас є дванадцять позицій. Продали ми сто шість примірників. І на остачі в нас вісімдесят вісім примірників. На загальну суму дохід у нас дві тисячі шістсот дев'яносто дві цілих дев'ять десятих. І також є загальна по магазину. Скільки ми продали примірників, яка в нас остача і на яку суму ми отримали дохід. Для зручності відслідковування остачі ми можемо з вами ще застосувати умовне форматування. Коли у нас продані всі книжки, нехай клітинка буде зафарбовуватися червоним кольором. Коли в нас залишається мало примірників, жовтим кольором. Таким чином нам буде візуальніше, зручніше відслідковувати, що нам потрібно дозамовити. Виділяємо стовпчик з нашими даними, відкриваємо формат умовний умова і значення у комірці дорівнює нулю. Ми застосовуємо стиль, стиль назвемо закінчилися. І тло комірки у нас буде зафарбоване червоним кольором. Світло-червоний. Окей. І додати значення у комірці між один, нехай буде два. Створимо стиль, назвемо закінчується і зафарбуємо жовтим кольором. Окей, окей. І так ми бачимо, що нам потрібно дозамовити. І давайте проаналізуємо ще продажі по авторам.
Для цього відсортуємо нашу таблицю по прізвищам. Прізвище ОК. Дані, проміжні підсумки. Групуємо за прізвищем і надійшло сума, продано сума, остача сума. Окей. І ми можемо бачити, скільки примірників надійшло відповідного автора, скільки ми продали і скільки у нас на остачі. Таким чином, використовуючи проміжні підсумки, ми можемо аналізувати великі об'єми даних, які представлені у вигляді таблиці. І робити це доволі швидко. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.